Ніневія і милість Божа. Було велике місто Ніневія. Народ там був жорстокий, поклонявся ідолам і не знав істинного Бога. Їхні гріхи піднялися до небес. І Господь вирішив дати їм останнє попередження. Він послав пророка Йону. Але Йона не захотів йти й утік від Божого поклику. Тоді Бог послав бурю, і Йону кинули в море, де його проковтнула велика рибина. У її череві він молився і каявся, і Господь дав йому другий шанс. Йона пішов у Ніневію і сказав: «Ще сорок днів, і місто буде зруйноване». І сталося диво. Люди повірили. Від царя і до простого народу всі каялися, постили й молилися. І Господь пожалів місто. сто двадцять тисяч людей були врятовані від загибелі. Ця історія нагадує нам: Бог милосердний навіть до тих, хто далеко від нього. Він завжди дає шанс на покаяння і милує тих, хто щиро до нього звертається.